Глядачі Ютубу, сьогодні хочу розказати, що у нас робиться з ціною сімки. Знаходимося ми в Дніпропетровській області, Софіївський район. Зараз стою на олійниці, здаємо сімку. Валить у нас дощ, котрий вже день. В поле не виїдеш, грязюка. Ну, напевно, як і в більшості фермерів України зараз. Але повертаємося до теми насіння. Ціни на насіння. В общем, ціна повернулася на попередній рівень, який був ще місяць тому, якщо не більше. Я також здавав по цій ціні. Потім було різке, різке падіння цін, яке, в принципі, я прогнозував, що воно буде. Не прогнозував, звісно, що наскільки впаде. Ну, у нас на непогану суму коштів впала ціна. На сьогоднішній день здаємо по 14 400, це за налічку. По безналу не знаю, не спрашував, тому що мене не цікавило, в принципі, безнал. За налічку така ціна. І домовилися ми, це ціна на вчорашній день. Бо на сьогоднішній день ціну сказали вже меншу, 14 100. Але я зарезервував на сьогодні певний об'єм. Тут ось моя машина ще одна стоїть, і я привіз. От, виходить, зарезервував собі трішки ціну, скажімо так, на певний об'єм. Що буде далі з ціною? Ну, я прогнозую, що, напевно, великого падіння вже не должно, не, ну, не повинно бути. Ну, це моя думка. Але ж все залежить ну, від тої квоти, чи як, від того контракту, які, ну, трейдери набирають на олійницю. Тобто, якщо вони її закривають, ціна трішки просяде. І вже з наступного контракту, то я так розумію, з наступного місяця, можливо, вона підніметься до цього ж самого рівня, або ж і навіть більше. Але доки, я думаю, до кінця цього місяця навряд чи що вона підійметься. В Кривому Розі ціна на олійницях 380 доларів. Це також за налічку.
Так що ми вирішили покамість здати. Ще трішки залишилося на небагато. Ну, вирішили просто здати, не чекати, тому що, крім того, що ціна на насіння почала падати, є такі, якби, прогноз такий, що буде рости курс долара. Тому, якби, ну, в принципі, можливо, за рахунок і росту долара може і ціна, в принципі, рости у гривні. В доларі навряд. Ну, це мій прогноз, не знаю. Ну, чогось мені так кажеться. Що ви думаєте по цьому поводу? Пишіть. Буду якби читати коменти, слухати, прислухатися до вашої думки, робити ще висновки, можливо, щось ви підскажете мені. Тому всім перемоги, гарного дня. І хай уже, напевно, хай уже дощі закінчаться та будемо ми виходити в поля працювати, позаростають поля. Все, на все добре. Бувайте.